З війною, звичайно, реакція собак на те, що відбувається, досить активна. Повітряних тривог у нас фактично не чути, ми чуємо вже відразу вибухи, і реакція собак на вибухи дуже інтенсивна. Ми їх зразу забираємо в будинок, їм потрібно бути біля людини, тоді вони заспокояться. В них є таке відчуття неспокою, рухливий неспокій, вони вже просяться в будинок, і ми розуміємо, що, мабуть, десь поруч мають бути вибухи. Хвилин 20 відчуває вже ці всі повітряні атаки. І може так заховатись з будинку, що його потім буде дуже складно знайти. І йому навіть присутність людей не так грає роль. Для нього заховатись, важливо заховатись, щоб його не було видно.
Собака не може заспокоїти людину. Навпаки, да, людина може заспокоїти собаку. В першу чергу я раджу звернутися до кінолога. І кінолог в першу чергу має заспокоїти людину і навчити людину вести себе під час ось таких ситуацій. Якщо дуже сильна реакція в тварини, прописую препарати заспокійливі, є ветеринарні препарати, інколи ми використовуємо медичні препарати. Вони даються, це рецептурні препарати.
Найкращі засоби для спокою нервової системи для тварини – це ласощі. Не апорти, нічого. Тільки ласощі максимально гальмують нервову систему хижака. Собака відноситься до хижака.